В одному казковому царстві, де інтернет був справжньою магією, а маркетологи – чарівниками, жили-поживали три друга – Google, Facebook і S E O. І було в них хобі – розповідати міфи та байки про цифровий маркетинг. Одного разу сидять вони в кав'ярні на розі «Клік і конверсія», смакують лате з морквяним печивом і почали змагатися, хто придумає найсмішнішу байку про свою професію. Першим виступив Google, витягнув свій чарівний ноутбук і каже: «Знаєте, друзі, є такий міф, що якщо ввести в пошук запит «як схуднути за тиждень», то алгоритм одразу пропонує продати вам абонемент до спортзалу, дієту з капусти і магічні пігулки. Але найбільша байка в тому, що всі ці речі дійсно допомагають. Насправді правильна відповідь – купити нові ваги, які показують, що ви вже схудли». Facebook підтримав: «О, так, у мене теж є чудова байка. Клієнти думають, що якщо створити сторінку в Фейсбуці і опублікувати там фото котиків, то продажі підуть угору, як ракета Ілона Маска. Найкумедніше, що люди вірять, ніби алгоритм саме на котиків і реагує. А в реальності цей алгоритм просто любить дивитись, як ви боретесь за лайки». S E O посміхнувся і сказав: «А я вам розповім міф про чарівні ключові слова. Є така легенда, що якщо на вашому сайті буде багато слів «купити дешево» і «найкраща ціна», то сайт автоматично стане першим у пошуковій видачі. Але реальність така. Google вже давно вміє відрізняти реальний зміст від словесного спаму, тож сайт з такими ключовими словами підніметься в рейтингу хіба що в країні словесна мішанина». Засміялися друзі, продовжуючи вигадувати нові історії. Але раптом до кав'ярні зайшов новий алгоритм. Величезний, з блискучими антенами і очима, що світилися блакитним світлом. «Привіт, хлопці», – сказав алгоритм. «Я чув ваші байки і можу підтвердити. Найкращий міф про цифровий маркетинг – це те, що хтось дійсно знає, як я працюю». Всі розсміялися ще голосніше, адже знали, в цьому жарті була найбільша частка правди. І кожен маркетолог знав, що у світі цифрового маркетингу завжди є місце для нових міфів та байок. Ось так, друзі, наші чарівники цифрового світу розповіли свої кумедні міфи та байки. Сподіваємось, ви посміялися разом з нами і тепер трішки краще розумієте магію маркетингу. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові веселі історії та корисні поради про маркетинг. А в коментарях напишіть, яка байка вам здалася найсмішнішою, або поділіться своїми міфами про маркетинг. До зустрічі у наступному відео.